Мої вітання всім! Я Інна Іртищева. Я народилася та виросла на Миколаївщині. Нещодавно я отримала виклик від своєї давньої подружки Олександри Ляшенко, яка народилася та виросла в Луганську, але зараз вимушена була покинути свій рідний край. Сашенька, я хочу, щоб ти знала, що мій край, моя родина завжди гостинно тебе зустріне. Ти не одна. Ми молимось за тебе, ми хочемо, щоб в тебе все було добре. І я хочу передати цю естафету моїм подружкам, з якими поєднала мене наука. Це Мар'яна Стегней, місто Мукачево, це Марина Пономарьова, місто Харків. І це мій науковий керівник Людмила Вікторівна Дейнеко, місто Київ. Дівчата, я хочу, щоб ми частіше зустрічались, щоб у нас був мир та злагода, спокій, і все було добре. Друзья, я хочу обратиться к вам, к моим коллегам и друзьям из Польши, Чехии, Белоруссии и ко всем адекватным людям России. Помолитесь за мир в Украине. Нам нужна ваша поддержка. Нам нужна ваша молитвенная поддержка. Слава Україні! Ну а зараз кульмінація. Все!